В цей час навряд чи будуть функціонувати школи. За допомогою сонячних панелей можна задовільнити таку величезну насправді енергоємну потребу, як опалення. Це чек питання стартує від 5 тисяч доларів. Слава Україні! Класичним осіннім сюжетом зазвичай в нас в компанії вважалося це системи безперебійного живлення в умовах, коли безперебійність важлива при аварійних ситуаціях, спричинених погодніми умовами. Така реальність української історії так складається, що ці аварійні відключення на сьогоднішній день з частотою не менше одного разу на день організовує нам русня, яка лізе на нашу землю. Події, які пройшли буквально через всі інформаційні посили буквально останнього часу, останнього тижня часу, стосувалися того, що постійно йдуть удари по критичній інфраструктурі, і відповідно система безперебійного живлення стає питанням номер один у всіх пошукових запитах українців, які намагаються в переддень чи в підготовці до опалювального сезону, який приходить, прийде до нас буквально через півтора місяця, підготувати власний будинок до того моменту, коли пропаде світло. Сюжет акцентовано спрямований на те, що продивитися реалістичні сценарії, як можна прожити разом з сонячною електростанцією відключення на якийсь певний період часу, що може сонячна станція в цей момент зробити і що чого вона не може зробити апріорі. Для зрозумілої і логічної там відображення наступних наших думок про сценарії, про технічне забезпечення, хотілося спочатку почати про ситуативні новини, які пройшли через наші, насправді, на сьогоднішній день вже трагічну історію України. Це коли по Харківській області, по фактично критичній електротехнічній інфраструктурі було завдано ракетного удару з боку Росії. І це б спричинило реально хаотичне відключення величезної кількості абонентів на сході нашої країни. Наступним моментом, ну, це говориться про те, що в цей момент чекати від терористичних неадекватних сусідів ну, чогось адекватного в зимовий період взагалі не приходиться. Наступним моментом стало те, що в світлі так званої підготовки до опалювального сезону з боку уряду прозвучали новини про те, що змінюються стандарти взагалі в плані збереження певних температурних режимів, які можуть бути в наших домівках. І йде мова, ну це можливо в першу чергу стосується там бюджетних установ, стосується там шкіл і напевно, багатоквартирних будинків, коли анонсується про те, що стандартом по температурі вона буде відрізнятися мінімум на 3-4 градуси від тої норми, санітарної норми, яка встановлена в Україні, тобто від норми, яка десь там до цього часу становила десь 18-20 градусів в приміщеннях, на цей опалювальний сезон, відповідно, температура буде знижуватись, буде знижена, і до цього стандарту треба бути готовим. Що апріорі ці думки, вони до чого призводять, і як ми бачимо, це відображається на тих самих дзвінках, які приходять до нас в компанію, звертаються в коментарях і так далі. Йде мова про те, що в більшості випадків люди розуміють, що в цей час навряд чи будуть функціонувати школи, навряд чи в такому вільному режимі у нас будуть там функціонувати всі офісні приміщення і так далі. І тому виникає питання, що саме обладнання будинку системою безперебійного живлення і можливості за допомогою якихось приладів, обладнання, устаткування забезпечити власному домі мінімальну температуру стає питанням і фокусом номер один для кожного власника будинку в Україні. Всі озвучені факти і події, вони формуються в фактично два ключових запита, які критично потрібно задовольнити, проживаючи в будинку. Фактично, першим запитом є те, що будинок повинен бути обігрітий, і другим запитом є те, що в будинку повинно бути енергопостачання, повинна бути електрика. Уточнюся по першому, оскільки в нас ще раз канал «Сонячні системи», і розповідаємо ми вже більше 7 років про можливості і реальні можливості в те, що можуть зробити сонячні електростанції. Говорити про те, що за допомогою сонячних панелей можна задовільнити таку величезну насправді енергоємну потребу, як опалення, це взагалі річ нереалістична. Цьому ми взагалі окремо присвятили окремий сюжет, який виходив у нас рік тому, в якому ми детально розібралися, що внаслідок наших кліматичних змін, можливості і кліматичних умов, які перебуває там Україна як територія, внаслідок того ефективності сонячних панелей і їхніх можливостей в там технологічних моментах, є акумулятори, нема акумулятори, скільки сонячні панелі віддають протягом світлового дня і так далі. Ще раз уточняюся, опалити приватний будинок площею там від 120 метрів квадратних і так далі, це зробити неможливо за допомогою сонячних панелей. Кому цікава ця історія, передивіться, будь ласка, відео. А от питання забезпечення енергетичним безперебійним джерелом живлення за допомогою сонячних панелей при комплексному підході, це зробити можливо. Але зараз ми проговоримо наступний момент, що в результаті оцих от речей, яких ми зараз з вами проговорили, ми хотіли би сьогодні Уточнитися про ту сценарій, який би міг би розгортатися у вашому будинку, чи як критичний момент, коли відключилися, наприклад, всі енергетичні постачання. Тобто ми розглядаємо варіант, що припинилося в нас газопостачання, в нас в будинку немає, наприклад, якогось там твердопаливного котла, і будь-яке опалення в нашому будинку відбувається за допомогою електрики. Ну, за банальним, не знаю, історію, ми купуємо в якомусь магазині Фокстроті і так далі, чи в будь-якому там Ельдорадо магазині купуємо електрообігрівач і вже маємо в будинку, відповідно, якісь можливість підігріти одну кімнату. Тому що в цей момент вважати, що людина далі буде продовжувати жити у всіх кімнатах, я думаю, що це взагалі нереалістичний сценарій. І тоді я б казав би, що варто би було би подивитися на цю історію з точки зору, коли ми свідомо розраховуємо, що система безперебійного живлення за допомогою сонячних панелей повинна би була би забезпечити роботу критичних енергоприладів, таких як можливості підзарядити мобільний телефон, отримати якісь інформаційні повідомлення через інтернет або телебачення, можливості елементарно зварити їсти там на 4, 6, 8 людей, які проживають в даному будинку, і все це зробити під час світлового дня, коли в нас є світло від сонця і, відповідно, робота сонячної електростанції. Якщо в нас в цей момент так само пропала енергомережа. З цього, ще раз, ми акцентовано будуємо цей сюжет, розмотуючи сценарій. Ми розказали інформаційні посили, проговорили сценарій, а тепер перейдемо до тої техніки, як за допомогою техніки, яка, можливо, потенційно може бути встановлена в вашому будинку, можна перекрити цей сценарій критичного відключення енергопостачання. Техніка і ті можливості, які на сьогоднішній день дає таке рішення чи таке бажане словосполучення, як сонячна електростанція. Зараз конкретно на нашому демонстраційному стенді я хотів би трошечки пройтися, все-таки вглибше розібратися в, можливо, там таким якимось інженерним моментам, як буде працювати сонячна станція, коли настануть ті всі сценарії, про які ми говорили. І так, спочатку про складові такої системи. Ми маємо, фактично уявімо собі, що це в нас дах будинку і в нас встановлені сонячні панелі. Ці сонячні панелі підключені до перетворювача. Цей перетворювач із енергії сонця, фактично із постійного струму, який він там є, зробить в нашому будинку змінний струм, яким ми зможемо користуватися в звичайній розетці і, ну, чи в нашій побутовій енергомережі. Але крім ось цього перетворювача, важливими елементами є ще принципово два важливих елементи. Це ось цей, фактично те, що все йде донизу, це в нас є великий акумуляторний блок, в якому назбирана енергія. Назбирана ця енергія, ну, чим зарезервована, закумульована енергія, яку ми назбирували протягом світлового дня від енергії сонця.
І в момент, коли нам ця енергія сонця починає стає потрібною, фактично інвертор буде визначати ну, той момент, що куди, як, що переключити. Тобто це якесь, певне там програмне забезпечення. Але під час цього всього є ще і третій, чи, ну, там, ще раз кажемо, сонячні панелі, інвертор, акумуляторний блок і система, яка автоматично переключить наш будинок на зарезервовану енергію, на джерело безперебійного живлення. Зараз я фактично за допомогою ну, там, якогось мережевого перемикача зараз хочу показати, що у нас до цього часу у нас інвертор перебував в режимі безперебійного живлення. Зараз я подав на нього енергію від загальної енергомережі, і фактично він почав користуватися знову мережевою енергією. Тобто, фактично, ці всі моменти вони будуть визначатися такими якимись простими, ну, напевно, там, користувацькими моментами. Пропало світло, і в бажанні ну, власника чи вимогою на сьогоднішній день якоїсь там автономності, це те, що будь-які процеси відбудуться поза відомом людини. Ну, в кращому випадку на телефон прийде повідомлення, що пропала загальна енергомережа. Ха-ха-ха. І прийшов Міша. Ну, але це жарти. Відповідно, після такого повідомлення вся сім'я, вся родина, всі люди, які проживають в цьому будинку чи офісі, бізнесі, повинні зрозуміти, що потрібно перейти в режим максимальної економії, тому що ми не знаємо, наскільки довго пропаде це світло, скільком людям ми повинні ще в цей момент будемо допомогти. І, відповідно, зрозуміти, що можливості такої системи безперебійного живлення будуть обмежуватися фактично тою кількістю акумуляторних батарей, які будуть встановлені в даному випадку в системі безперебійного живлення, і тою кількістю панелей, які наступного дня, після того, як знов зійде сонце, в чому ми впевнені, так як в перемозі ЗСУ, зможе знов підзарядити систему безперебійного живлення. Всі думки, озвучені в сьогоднішньому сюжеті, це фактично відповідь на запитання, що універсальної якоїсь такої пігулки чи супер рішення, яке буде підходити всім і завжди, його фактично в житті не існує. Пройдемося по тими речами, що, ну, які є взагалі основними в моментах, коли ми говоримо про власний будинок, бізнес чи нерухомість, яку потрібно постійно обслуговувати з точки зору як інженерного обладнання і так далі. Першим моментом є те, що інвестувати у власний будинок в світлі постійних технологічних змін, змін вартості енергоресурсів, які обіцяно прийдуть ще в наше життя буквально там з наступного року, коли ми розуміємо, що такими дешевими енергоресурси, як вони були до цього, вони не можуть бути. І, відповідно, інвестувати в справді технологічне обладнання, яке буде давати ефекти вдовгу, це, ну, постійна апріорі обов'язок власника якоїсь будівлі, нерухомості і так далі.
Наступним моментом є те, що інвестуючи, придбаючи чи купуючи таке обладнання, треба зрозуміти в його реальних функціях, які вони можуть виконуватися. Тобто зараз я акцентувався би на тому, що купуючи сонячну електростанцію чи систему безперебійного живлення, варто би було би подумати, які ще додаткові функції вона могла би виконувати. Тому в випадку, в якому ми вам показували, що це джерело безперебійного живлення в аварійному випадку, ця, зокрема, система там гібридна, чи як її там по-іншому можна було би визначати, але могла б давати набагато більше функцій. Тобто ця система, коли в звичайному режимі вона би могла би покривати енергоспоживання будинку, могла би додатково включати, наприклад, якісь такі пристрої а-ля, наприклад, теплового насосу, який би автоматично включався, коли в нас є достатня кількість сонячної енергії, чи, наприклад, заряджати електромобіль. Тобто, апріорі, коли ставиться вимога в придбанні певного обладнання, то конкретних вимог власника, їх в кожному випадку будуть вони індивідуальними, і вони будуть відрізнятися в тому, що хочу заряджати мобільний телефон, а в другому випадку хочу заряджати електромобіль. І це дві принципові буде різниці і підходу, яке саме обладнання буде інстальоване. Ну і третє питання – це, звичайно, питання грошей і фінансів, які готові люди інвестувати в ці проекти. Тобто треба свідомо розуміти, що при маломальському підході, якщо нам треба система безперебійного живлення, комусь буде достатньо придбати павербенк за 500 гривень, але якщо ми говоримо про таку потребу, як забезпечити власний будинок системою безперебійного живлення, в реаліях треба говорити, що це чек питання стартує від 5 тисяч доларів. І чому так, чому не так, далі треба перейти в більш глибокі речі і почати розбиратися в технічних деталях, в вимогах, які ми хочемо ставитися. Мої думки особисті. Якщо б, наприклад, я вас запитався, ну, якби ми будували будинок, то з чого ми почали б? І класичною відповіддю є те, що ми почали би з фундаменту. Але насправді, в моєму розумінні, ми почали би не з фундаменту, а ми запиталися, хто і коли в такому будинку буде проживати, хто і коли, наприклад, в якомусь конкретному бізнесі буде включати чи не виключати якісь певні там прилади, і чи взагалі якою сферою, чи для яких клієнтів буде зорієнтований цей бізнес. Чи це буде кав'ярня, чи це буде завод по виробництву якихось металовиробів і так далі. Тому основною цих всіх речей є те, що лише детальний розбір потреб клієнта, детальне розуміння техніки, що конкретно буде встановлено і як воно буде функціонувати, і далі розуміння, скільки це все буде коштувати і коли воно окупиться, сформує для вас портрет ідеальної покупки власної системи безперебійного живлення в критичних і не в критичних умовах. Наша для вас порада: цікавитися будівництвом сонячної електростанції для власного підприємства, бізнесу чи будинку, звертайтеся за консультацією, і лише так ми зможемо допомогти придбати справді продуктивну сонячну електростанцію. Які вони бувають, з яким функціоналом, все це підкажемо.
в режимі консультації за номером телефону, який ви бачите на екрані. Залишилися запитання, в коментарях відповідаємо на 99 всіх ваших запитів. Якщо є акцентовані запитання, які ще вас хвилювали би питання в підготовці до осіннього опалювального зимового періоду, обов'язково їх задавайте за найкращими коментарями, ми обов'язково знімемо відеосюжет. З вами були Сонячні системи. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!